Чи знаєш ти, що твій вечір – це фундамент того, з яким рівнем енергії та настрою ти прокинешся наступного ранку? І перше, що потрібно знати, це те, що твій мозок насправді відновлює свої запаси дофаміну, поки ти спиш. І дофамін – це не лише про задоволення. Дофамін також відповідає за мотивацію, енергію і здатність виконувати завдання. Тому, якщо ти не отримуєш якісний і глибокий сон, твої запаси дофаміну можуть бути нижчими вранці саме тому, що ти прокидаєшся вже втомленим і незамотивованим. І ще один важливий фактор, що дофамін має добовий ритм. Його рівень піднімається вранці, щоб забезпечити мотивацію, а ввечері цей рівень знижується. І якщо ти лягаєш спати пізно, сидиш у телефоні, тобто маєш нерегулярний такий режим сну, ти порушуєш цей ритм. І, наприклад, уяви, що ти ввечері гортаєш TikTok, доїдаєш чіпси, дивишся серіал, ще одну серію, наступну. І це так створює такі штучні стрибки дофаміну, тобто яскраво, швидко, але, м'яко кажучи, не корисно. І мозок отримує надто багато сигналів, винагороди і реагує просто, знижує чутливість до дофаміну. І вже наступного дня тобі важче зосередитись, важче себе змотивувати, важче вмкнути внутрішній такий запал. І знаєш що? Твоє тіло, воно не ліниве, воно просто виснажене. Тобто припини стимулювати дофамін десь за 1-2 години до сну. Їж достатньо білку, щоб мозок мав матеріал для відновлення дофаміну. Ну, просто захищай свій сон.